Відомі історії про те, що очільники МСЕК протягом десятиліть перебували на, на своїх посадах. Ми не можемо заходити в помешкання осіб, заглядати їм в тумбочки і дивитися, які грошові кошти у них готівкою зберігаються. Щодо о, восьми працівників Т Ц К, у них сукупно було виявлено незаконного збагачення на двісті шістдесят п'ять мільйонів гривень. Певного суб'єкта міграційній службі виявлено недостовірне декларування в Одеському регіоні на вісімдесят три мільйона гривень. Якісним прикладом мають бути покарання, і правоохоронні органи мають працювати і мати всі інструменти для цього.
Одеська митниця, Т Ц К, медичні комісії, а також декларації депутатів та чиновників. Сьогодні ми поговоримо про головні корупційні виклики для Одещини на третій рік повномасштабної війни. А з нами в студії Сергій Гупяк, заступник голови Національної агенції з питань запобігання корупції. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю вас.
Не можу вас не запитати щодо важливого питання, яке сколихнуло всю, усю країну, скандал, який сколихнув всю країну щодо керівників МСЕК, які, імовірно, наживалися на тому, що продавали довідки про інвалідність, деякі з них навіть встигли стати мільйонерами. Як представника НАЗК, ваша позиція щодо цієї історії, чому це стало можливим взагалі?
Ну, тому що, мабуть, що сфера була насичена корупційними ризиками. І Національне агентство про це насправді попереджало. Одною з функцій Національного агентства є стратегічний аналіз корупційних ризиків у тій чи іншій сфері. Він полягає в вивченні законодавства цієї сфери, вивченні результатів розслідування досвіду правоохоронних органів, спілкування з журналістами-розслідувачами, різними іншими представниками. І в результаті ми виводимо топ корупційних ризиків в цій чи іншій сфері. Виключенням не стала сфера МСЕК. У дві тисячі двадцять першому році було підготовлено відповідний висновок, він був опублікований у дві тисячі двадцять другому році. Основне, що було сказано, стара система документообігу, паперовий варіант, що давало можливості підроблення документів, що віддавало відсутності можливості контролю за цими документами. Протягом тривалих років рішення приймалися і перебували в руках одних і тих самих осіб. Тобто відомі історії про те, що очільники МСЕК протягом десятиліть перебували на, на своїх посадах. Про що це говорить? Про те, що ризик того, що ці особи набудуть стільки зв'язків, скільки посередників для своїх корупційних схем, ну, що просто а, вони вже будуть, ці схеми в них будуть налагоджені фактично на, на потоці. Про все це було сказано нами в нашому дослідженні. Наше дослідження було розіслано органам, які могли це, це змінити. Але, ну, зрозуміло, що розпочата в дві тисячі двадцять другому році повноштабна війна Скоріше всього, відсунули на задній план такі питання. І не відбулися зміни в цій сфері, такі, які би мали бути, щоб мінімізувати ці ризики. Це зараз ми прийшли до того, що суспільство, держава вимагають змін в цій сфері і якраз мінімізації цих всіх корупційних ризиків.
Ви ж бачили декларації, які подаються? Чи не помітили невідповідність ось цього способу життя і фактичних прибутків, які ви бачили?
Насправді ситуація з деклараціями голів комісії та членів – це вже зовсім інша історія. Вони не були декларантами до жовтня дві тисячі двадцять третього року. Тому навіть те, що можна було побачити з декларації, це насправді ну, не, не все можна побачити з декларації. Не було в полі нашого зору. Очевидно, що процеси, які відбувалися, і викриття членів МСЕК і голів МСЕК, призвели до того, що стало необхідним законодавчі зміни, і в жовтні дві тисячі двадцять третього року вони стали декларантами, суб'єктами, які подають декларації. І декларації, які вони фактично подавали, це лише за дві тисячі двадцять третій рік. Навіть рік декларування, тобто не пройшов у цих суб'єктів, але от ми вже маємо а, наслідки і маємо те, що їхні статки стали публічними, і громадськість, правоохоронці, а, а саме правоохоронці мають найбільше, до речі, інструментів викриття, стали на загал. І наслідком цього от ми бачимо такі ситуації, такі от викриття. Паперовий документообіг не дає можливості контролю. Паперовий документообіг дає можливість а, підроблення документів і обмежено коло осіб. Навіть ми виявили такі схеми, що особа могла не знати про те, що взагалі на неї оформлена інвалідність. Тобто по підробленим документам на неї оформлюється інвалідність, на неї відкривається рахунок, і на цей рахунок а, потрапляють кошти, які знімаються зовсім іншими особами. Навіть от те, що діяло раніше, за те, що зараз ліквідовується, давало можливість навіть такому. І ми про це казали, що потрібні законодавчі зміни, потрібні зміни суб'єктів, потрібні законодавчі зміни і потрібна цифровізація. Оце зараз про це, що все, всі говорять. Що дає цифровізація? Цифровізація дає можливість електронного документообігу, тобто всі розуміють, хто де поставив свій слід. Воно дає можливість створити електронний кабінет пацієнта. Воно дає можливість навіть людині присвоїти код. Наприклад, особа, яка буде ставити діагноз, не буде знати, хто під цим кодом знаходиться на підставі цих документів. Я знаю, що навіть розглядається варіант такий, що розділити, що мають один орган встановлювати діагноз, інший орган призначати соціальні виплати. Теж такий механізм розглядається, розділення цих всіх процедур. В сукупності Чи можна сказати, що це забезпечить, що тут не буде корупції, що тут не буде неправомірної вигоди? Звичайно, що ні, це не забезпечить на сто відсотків, але воно значно мінімізує ці можливості.
У дві тисячі двадцять третьому році е, обласний голова Т Ц К Євген Борисов отримав від Д Б Р підозру щодо незаконного збагачення е, у понад сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. Матеріали були на основі того, що проаналізували в НАЗК. Поясніть, будь ласка, щодо цього кейсу, чи проводяться схожі аналізи декларацій інших воєнкомів на Одещині та в цілому по Україні? Можливо, є якісь результати, про які ви вже зараз готові говорити?
Ну, звичайно. В цілому та ситуація дійсно була виявлена, викрита завдяки матеріалам Національного агентства, наслідком чого стали відповідні підозри. І я знаю, що частина вже перебуває в суді, обвинувальний акт, і перебуває на розгляді, на розгляді суду. Звичайно, що далі, після того, як наші матеріали, по ним було зареєстровано кримінальне провадження, а, звичайно, ми вже туди не маємо доступу. Детально вам сказати, там, на якій стадії, ну, повністю цей кейс я вам не можу, бо це не в нашій, не в нашій компетенції. Але е, дійсно те, що, що потрібно відзначити, та ситуація дала поштовх того, що а, більше стало м, саме і суспільство звертати увагу, і всі почали звертати увагу на очільників Т Ц К і на їхні, на їхні статки. І можу сказати, що насправді ми е, вже маємо теж результати у цьому всьому. Можна сказати про те, що НАЗК передала правоохоронним органам матеріали щодо восьми працівників Т Ц К. У них сукупно було виявлено незаконного збагачення на двісті шістдесят п'ять мільйонів гривень, необґрунтованих активів на шість мільйонів гривень та недостовірних даних у декларації на сім мільйонів гривень. Триває у нас і далі моніторинг способу життя ще у двадцяти восьми працівників Т Ц К і повна перевірка декларацій ще п'яти працівників Т Ц К у нас триває.
Це по всій Україні.
Так, так, це по всій Україні. Я можу щодо Одеси сказати, що також в поле зору нашу і надалі потрапляли працівники Т Ц К, і в тому числі І, як приклад, просто не, не бажано називати конкретне прізвище і е, конкретний, ну, район, е, де це було е, виявлено. Е, це було в одному з районів Одеси, також виявлено незаконне збагачення на суму сорок сім мільйонів гривень. Щоб ви розуміли, так, масштаби цього всього. Матеріали передані правоохоронним органам, які розпочали відповідні кримінальні провадження.
Ви навели приклади, що ви маєте зараз підозри про незаконне збагачення щодо там одеських працівників Т Ц К, деяких. Далі що має відбутися?
Все залежить від суми. Якщо це певна майно не задеклароване на певну суму нижче певного порогу, це адміністративне складання протоколу і адміністративна відповідальність пов'язана з корупцією. Якщо це вища сума, понад мільйон, як я називав, то це можливість, ми складаємо висновок, передаємо його в спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, вони пишуть позов, і Вищий антикорупційний суд стягує це все. Також, якщо ми в ході наших моніторингу способу життя і повних перевірок бачимо, що не задекларована певна сума або недостовірно задекларована на певну суму, Кримінальний кодекс передбачає також відповідальність за це, і тут а, правоохоронні органи, Національна поліція, а, НАБУ, Державне бюро розслідувань реєструють кримінальні провадження і далі в ході слідства підтверджують наші припущення вже слідчим шляхом на підставі нашого висновку. І та сама історія з незаконним збагаченням. Це теж кримінальна відповідальність. Зараз існує така думка, що Національне агентство завдяки своїм інструментам а, має викрити все, все і всіх. Ну, тобто це хибна думка. По-перше, ми досить обмежені в наших інструментах. Ми не можемо заходити в помешкання осіб, заглядати їм в тумбочки і дивитися, які грошові кошти вони готівкою зберігаються. Ми не можемо ходити за людиною і спостерігати, в яку транспортний засіб вона сідає, як вона їздить і тому подібне, тому що це негласна слідча дія, яку мають право ініціювати тільки правоохоронні органи, органи слідства. Тому в цьому ми обмежені. Національне агентство працює тільки з тим, що є в офіційному, те, що залишило свій офіційний слід. Це реєстри, це податкова звітність, це банківська сфера, це крипто, криптовалюти. З цим ми можемо офіційно працювати і офіційно доводити.
А ще частина вашої роботи – це моніторинг декларацій високопосадовців, депутатів, чиновників, мерів. Ви зараз в Одесі. Давайте поговоримо детальніше про Одесу.
Чи є якісь результати перевірок декларацій вже на сьогодні наших одеських чиновників, посадовців, мера, можливо, міста? Чи є про що розказати зараз?
Ну, я можу вам розказати деталі в цифрах, щоб ви так розуміли, що на, по країні і по Одесі. Так? Ну, в цілому зараз результатом на сьогодні є те, що проведено, ініційовано, тобто розпочато нами вісімсот шістдесят повних перевірок суб'єктів декларування. З них п'ятсот тридцять шість завершено, двісті п'ятдесят п'ять дали результат. Це, це майже п'ятдесят відсотків від тих, по яким завершено. Результат на суму два і дев'ять мільярда гривень. Ну, це досить, досить, я вважаю, вагомий результат, досить вагома сума. Щодо Одеси. Розпочато шістдесят вісім повних перевірок, з них закінчено сорок чотири, двадцять два з яких дали результат на двісті сорок три мільйона гривень. двісті сорок три мільйони гривень – це недостовірні відомості, на нашу думку, внесені в базу декларування. Чотири декларації виявлено необґрунтовані активи, це там, де та сума, що я вам казав, перевищує на суму в цілому в сукупно шістнадцять мільйонів, мільйонів гривень. Ну, конкретні прізвища суб'єктів я а, називати вам не буду, тому що є презумпція невинуватості, але можу сказати, що там в певного суб'єкта в міграційній службі виявлено недостовірне декларування в Одеському регіоні на вісімдесят три мільйона гривень. В одного з очільників районної ради п'ятдесят дев'ять і шість мільйонів гривень. Потім депутат ради двадцять п'ять мільйонів гривень. Податковий аудит Офісу великих платників податків п'ятнадцять і один мільйонів гривень. Ну, я думаю, що це суттєві результати. Матеріали, да, да, все це в цьому році, матеріали передані правоохоронним органам, органам розпочати кримінальні провадження, ну, далі слово за ними.
А які найбільш розповсюджені ось ці схеми? Чи бачите ви зараз на Одещині спроби приховати свої активи або якось їх перевести в такий стан, який би був неочевидний для правоохоронних органів? Чи бачите ви збереження цієї тенденції в цьому році також?
Ну, звичайно, так. Схеми, в принципі, вони однакові, ну, тобто, і вони різні, тобто, там, так, додався ще елемент з криптовалютами, тому що, ну, він, обов'язок їх декларування був над, доданий не, не так давно. А, тому так, це або ж не показати щось в декларації, або записати на близьких осіб, і показати в декларації, або занизити вартість в декларації цієї, щоб співпало з доходами своїми або близьких, близьких родичів.
Давайте спробуємо з вами розібратися на одному окремому кейсі. А ви сказали про те, що зараз за цей рік конкретно ви не можете назвати конкретних імен та прізвищ, конкретних посад, але ми можемо говорити трошки про декларації минулих років. Наприклад, наші колеги з Центру публічних розслідувань перевіряли декларацію, яка була опублікована мером Одеси Геннадієм Трухановим. І з цікавого, що вони відмітили, це про історію про те, що мер у двадцять другому році взяв борг двісті тисяч доларів у своєї мами, і також виявилося, що у двадцять першому, трошки раніше, його відчим, якого не було до цього в декларації, подарував мамі одинадцять мільйонів гривень. одинадцять мільйонів гривень. Чи виникає у таких випадках, коли бачите таку декларацію, у НАЗК якісь додаткових питань?
Ну, тут треба, потрібно сказати одразу, що в національному, в цілому, в, що ви розуміли, в Україні сімсот тисяч орієнтовно декларантів. Так? А в нами, Національним агентством, запроваджена система логічно-арифметичного контролю, тобто в якій проходять всі декларації. Застосовані індикатори ризикованості, тобто це певні, так би мовити, місця, де може, де ми бачимо, система бачить, що ті чи інші декларації, в них, ну, суттєві, суттєві невідповідності, і ці декларації потім потрапляють нам на повну перевірку. Раніше Національне агентство на повні перевірки могло брати тільки топ е- державних службовців категорії А і е, там, певно, ще там ланку топ, так звану.
Це хто? Мери, заступники, голови адміністрації?
Я думаю, що це вище, це міністри там і тому подібне. А, але зараз завдяки цьому ризикоорієнтованому підходу а, до нас може потрапити в поле зору будь-хто, навіть е, там звичайний працівник е, там, районної держадміністрації, держ, державний службовець там, певної категорії. Тому а, потрапити в наше поле зору завдяки цьому стало набагато легше. А це раз. Це такий спосіб. Другий спосіб потрапити в наше поле зору – це, звичайно, ініціатива ззовні. Тобто це може бути або запит правоохоронного органу, належним чином обґрунтований, що цю особу потрібно взяти в повну перевірку. Це може бути е, навіть звернення особи, це може бути розслідування е, журналіста-розслідувача, це може бути якісь е, медіа, публікація в пресі і тому подібне. Тобто це інший спосіб, в який е, ті чи інші особи потрапляють нам на повні перевірки. Ми, у нас вже є там конкретні приклади, там, коли в той же самий Одеський воєнком це теж е, попало в публічне поле зору, стало взято в повну перевірку і наслідком чого в подальшому ланцюг матеріали в правоохоронний орган, правоохоронний орган розслідування, підозри і суд.
Тобто, таким чином. А щодо цієї ситуації, ну, тобто мені важко зараз відповісти ту, того суб'єкта, якого ви назвали, а, які, які там, там та чи інша ситуація, тому що а, м, складно, там же ж, наскільки я знаю, є і ряд і кримінальних проваджень, є ряд і там певних, ну, скажімо так, перевірок проведених. Тобто, чи попадала саме ця ситуація в поле зору, які її результати, зараз я не готовий вам сказати.
Яка ситуація зараз з корупційними ризиками на одеській митниці? Чи змінилося щось за час повномасштабної війни?
Зараз митниця стала в поле зору з цього року в Національного агентства запобігання корупції, вона стала предметом стратегічного аналізу корупційних ризиків. Ця робота зараз триває. Ми розпочали роботу з нашими партнерами, з організацією ProIntegrity, і ми знаходимося в стадії дослідження, так, цієї сфери. Те, що ми можемо одразу сказати, що так, що і в стратегії попередній і державній антикорупційній програмі митна сфера була визначена як одна з найбільш корупційно ризикованих. Я стою на тому, що це, це не змінилося, хоча зараз прийняті певні законодавчі зміни, які стосуються обрання і керівника митної служби, і а, інших працівників а, цього, а, певне, можливо, певне коректування в кадровій політики, це мовити, це кроки вірні і кроки для того, щоб мінімізувати корупційні ризики і мінімізувати можливість, ну, там, штучного розставляння осіб, які будуть вигідні тій чи іншій, тій чи іншій особі. Це елементи того. Звичайно, що можна підкреслити те, що ну, відсутні а, там, камери відеозапису, так, на митниці, відсу... наявність дискреції щодо а, так звана митна вилка, так, тобто а, працівник митниці може самостійно приймати рішення, а, от тут він такий тариф встановить, а тут він такий тариф встановить. Тобто це теж треба урегульовувати. Потрібно зробити процеси, знову ж таки, вводити цифровізацію а, більшу про те, щоб не людина приймала рішення, а приймав рішення комп'ютер на підставі заповнених особою документів, які будуть просто проскановані і будуть прийнято рішення.
Останнє моє питання. Чи можливо взагалі в Україні побороти корупцію? Чи зникне в Україні корупція?
Ну, я, можливо, розчарую, але ну, я стою на тому, що повністю побороти корупцію неможливо. Повністю побороти її неможливо в будь-якій країні світу, тому що там, де є о, дві людини і одна з них має трохи більше повноважень, корупція може виникнути і є ризик її виникнення. Ми знаємо, що навіть в найрозвинутіших е, країнах, де є Найкращі практики запобігання корупції, все одно вона є, але вона є в мінімальній кількості. Я вам скажу на тому, що а, побороти ми її не можемо, а мінімізувати її максимально ми це можемо. І насправді і в нас є на це досить багато інструментів, які, які, ми наз-, які були названі, і, і багато складових в цьому полягають, але це ігра е, в дуже довгу перспективу, тому що тут насправді що може, потрібно робити? Тут потрібно виховання і навчання суспільства правильним базовим речам, що таке доброчесно, що, що корупція – це погано. І це не тільки пересічного громадянина, учня і студента, це і виховання, і навчання державної служби, публічного сектору, приватного сектору. Корупція насправді є і в приватному секторі теж. Тобто, коли в компанії передається перевага менеджерам, надається перевага своїй близькій особі, це теж корупція. Але ми про це поки що не, не готові говорити, хоча НАЗК цим теж займається. Друге, що потрібно зробити, це чітке законодавство, в якому мінімізовані корупційні ризики. Третє – це цифровізація, забираємо людський фактор, рішення приймає комп'ютер. Ну і четверте – це невідворотність покарання, якісні приклади притягнення до відповідальності для тих, кого ми не змогли нормально навчити, кого, кого, хто все ж таки вирішив порушити закон і, ну, скажімо так, дискрецію якого повноваження ми не обмежили, тому якісним приклади мають бути покарання, і правоохоронні органи мають працювати і мати всі інструменти для цього. Оцих чотири базові складових, насправді, це на досить тривалий процес. Я зрозумію, що суспільство більше подобається затримання, грошові кошти вилучені, кайданки, взяття під варту осіб, вироки. Але це робота з тим, що відбулося. Національне агентство – це про інше. Національне агентство – це про тривалу стратегію, покрокову, обдуману на п'ять-десять років, які має дати ефект для мінімізації корупції в країні.
Пане Сергію, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час. Дякую вам за це інтерв'ю.
Дякую вам також.